А тепер я маю до вас дуже важливе питання. Чи боїтеся ви павуків в Майнкрафті?
Oh my God, bro.
Що, ні? Що прям взагалі не страшні? Ага, ну окей. А як вам тоді такий величезний павук-мутант, який у сто разів страшніше та небезпечніше за звичайного павука в Майнкрафті, від якого ще й майже неможливо втекти, бо, уявіть собі, він ще й вміє ходити по воді. Що, чел, це ти вже переграєш. Павуки не вміють ходити по воді. Ану, злазь звідти. Поки я переводив під водою дух, я почав думати, як перевести його до нашого зоопарку. І в голову мені не прийшло нічого краще, як короткими пробіжками на суходіл здобути дерево, щоб зрештою скрафтити човен, бо швидкості човна ще вистачало, щоб від нього втекти. Якщо б я тікав від нього суходолом, то в мене просто б не було шансів. На щастя, я побудував зоопарк доволі близько до води, тож я просто міг доплисти до нього човном. Залишалось тільки дуже швидко добігти до зоопарку, щоб павук не встиг мене схопити. Якби б я затримався на одну секунду довше, то я б не встиг від нього втекти. Давай, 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 давай. А! Фух, я встиг. Фу, яке ж воно стрьомне. Але добре, бо клітка збудована так, що він звідси ніколи не вибереться. До речі, а в житті ви боїтеся павуків? Напишіть про це в коментарях.